Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках огляду судової практики з двадцять восьмого квітня по друге травня цього року. Дуже швидко я вам розповім. Такий огляд досить компактний. Тут, ну, рішення є цікаві. Раджу подивитись, послухати. І, будь ласка, підтримуйте канал своєю підпискою і вподобайками, а також поширенням. І так, перше рішення, на яке я раджу звернути Велика Палата, воно стосується перегляду після Європейського суду з прав людини питання щодо позбавлення права власності на земельну ділянку. Земельну ділянку, якою досить тривалий час користувались, яка виявилась, знаходиться в відповідній зоні відчудження в межах земель Укрзалізниці. Укрзалізниця звернулася з позовом і визнала незаконним рішення там сільради і, відповідно, акти на землю. З цією ситуацією у нас взагалі дуже цікава історія, тому що Велика Палата зовсім по-іншому розглядає питання, але тут вже розглянув Європейський суд з прав людини і вимагає все ж таки встановити, чи належне було втручання в право власності, чи потрібна буде якась компенсація видати. Ну, направили все на новий розгляд, першу інстанцію. Будемо дивитись, що ж вони врешті-решт приймуть. І все, все ж таки це негаторні позови або віндикаційні, тобто чи усунення перешкод користування, чи витребування чужого незаконного володіння. Ну, досі у нас деякі випадкові люди плутаються в цьому і намагаються, знаєте, і вашим, і нашим зробити, щоб можна було і строки позовної давності застосувати, а можна і для себе щось там залишити на пам'ять. Друге рішення, на яке я раджу звернути увагу, це також Великої Палати, але тут вони діяли як суд апеляційної інстанції. Взагалі дуже цікава історія, це наша справа. Оскаржували ми при цьому ці справи дві є. Звернулись до нас мешканці Одеської області, де пройшло масове перейменування населених пунктів, які з цим не згодні. Одна справа розглядається в касаційному адміністративному суді, вони відмовились закривати провадження. Інша справа, нам відмовили у відкритті, з огляду на те, що ніби це виключно тільки Конституційний суд може розглянути, ну як особі звернутися в Конституційний суд, коли вона нічого не оскаржує, то тут виникає досить велика проблема і питання. І Велика Палата сказала, що так, дійсно, постанову Верховної Ради не можна оскаржити, хоча це не відповідає дійсності, і, наприклад, постанову про звільнення суддів, вони ж оскаржувалися, оскаржувалися. Неконституційність теж оскаржувалася з підстав порушення регламенту. Тут те ж саме, тут не оскаржується повноваження Верховної Ради, а оскаржується питання порушення регламенту і підготовки цього питання, тому що, в принципі, дотримання норм закону не було при їх прийнятті. Ну, вирішили, як вирішили.
Також війшов огляд практики тут і касаційного цивільного, і касаційного кримінального суду, раджу почитати. Огляд практики єспл Верховний суд підготував за січень-лютий. Ну, можна почитати, але знову ж таки це застосування їх досить таки цікаве. І війшла також наша практика, це стосовно чергове рішення щодо скасування оцих рішень банків щодо розірвання ділових стосунків. Раджу просто почитати, ознайомитися з ним. Це вже там, мабуть, третє чи четверте у нас рішення таке в практиці є. Свої права треба відстоювати. І банкам у них нема безмежної дискреції, треба доводити, в чому саме є ризиковість операції, чому були надані цим операціям ризик, якщо які операції здійснювала особа, що призвели до розірвання ділових відносин. Ну, раджу просто почитати, ознайомитись і у разі, якщо ви потрапили в таку ситуацію, все ж таки оскаржувати такі дії. Ще одне рішення також наше, це питання вже тут постанова апеляційного суду щодо захисту честі ділової репутації. Першу інстанцію виграли, і другу інстанцію от залишили в силі. Мова йде про Б Р С М «Нафту». Ну, ця категорія справ про захист честі ділової репутації, вона досить складна. Тобто тут треба реально визначатись. От в даній справі там одна з, ю, з юросіб вирішила оскаржити, що щось там наші клієнти не так сказали про Б Р С М «Нафту», при цьому з посиланням на висновок як податкової, так і безпосередньо виступи комерційного директора цієї організації. Однак та організація, яка оскаржувала, виявила, що вона виключно використовує цей знак, а в організації юридичних осіб з назвою Б Р С М «Нафта» там, по-моєму, біля десяти є. Ну, тобто є питання. І тому, так мовити, було відмовлено в задоволенні цього позову. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. І ми це бачимо. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі.